Бачиш?
Да, та хуєсоси, нема що надіятися.
Позливались ці.
Я ж казав, блядь, того хуй болить, в тої, блядь, манда чешеться.
Да. Вахойоби. Ці батлодрочери.
Дмитро в баньку парілку пішов. Нахуй йому та відстрочка, якщо він вже собі по парілках ходить.
Не знаю. То видно, на той треба.
Угу.
В парілку пішов?
Ну, Влад так казав.
О, сама класна локація. Давай, як спецназ з двох людей. Спец С.
Так.
Дивися, можна, ти, наприклад, збираєш, а я на шухері.
Ні, та збирається перша локація тільки.
Ладно. Я продумував стратегії. Перша локація тільки.
Так.
Коли сам граєш, то й в першій локації стрьомно. Кожен крок прораховуєш. <clears throat> Так, я піду. Поїхали трохи розгрузим, бо дуже багато.
Угу.
А якщо прийде якийсь клоун, то повбиває нам весь лут.
О, це вже 11 штук, ніхуя собі.
Де. Ну, я зазвичай за першу локацію від 28 до 32 тисяч забираю.
Ніхуя собі, блядь.
Ну, це якщо не шаритись, а нормально все робити.
Так, я цю хуєту поставлю.
Це вже все. Ні-ні, та лишай в тележці, бо лишай в тележці. <sighs> Та бля, вона ж маленька, просто лиши в тележці, та й все.
Та я думав, щоб не побили, ти все.
Та забий. Ой, голова, голова.
Ой.
Ой, сука. <laughs> Блять, опять Тарас сам остався. <laughs> Я баран. <laughs> Перша локація, каже.
20, до 30,
<laughs> Що сказав, що сказав?
до 45.
<laughs> Бля, тупо, дуже тупо. Подрімаєш?
О, ти, бля, пограли. Іди далі, тут уже багато не знайдеш. <laughs> Та бля, двері <laughs> Закрий двері шкафа!
Та йобаний в рот, сука. Це що за хуйня, блядь?
<laughs> Двері закрий двері шкафа!
Диви, я ще такого, сука, не бачив. Єбать, це цей сундук так поставили. Я їбав. Хуй, я тут діамант звідти достану.
Ой, бля. Я ненавиджу голову. Голову, монашку. Воно зверху чашка, бля. О, добрий день.
Та йобаний в рот, ще вас не хватало, підараси малих. Ну де ти, сука?
Чашка там зверху. Мені лучше видно. Бля, тупо.
Я думаю, 20 тисяч. Ми не назбираємо, Антон.
Та можна нас.
Кажу так, мало ймовірно.
Ти відчуваєш? Головне, щоб ти відчував мою підтримку. Бля, ніхера тупо нема. Бля, з цим одним кольцом. Боже, тобі що, через весь це йти? Я ж ти тележку з собою не взяв.
Так.
<laughs> Як обично, блядь.
Що я тут А, ну да. Ну. Поняв.
Щось лута реально ніхера не о.
Блін, аж ти очі закрив.
Зараз ще цю хуйню розіб'ю. Можна здавати.
Да, хуйня якась, конечно, в плані.
Так, ну, я зробив все, що міг. По-любому щось десь проїбав, але маю, що маю.
Та забий, там чашечка одна, я більше нічого не бачив. Он зверху, диви, скільки.
Де? Що собі? Ха, йопа. І раз.
Рука мастера.
Вважати це за перемогу.
Нормально, хоч двадцяточка десь. Вибач, я лоханувся жорстко з головою. Бля, я ненавижу її. Я ненавиджу голову і монашку. Вони коли появляються, я починаю мандражирувати, тіряюсь і здихаю, як дебіл. Вони оце кричать, знаєш, оце екран і все.
<laughs> Угу.
У мене якась паніка починається.
<laughs>
Так тупо сів, коротше.
Так, що ми на апгрейдах живемо, да?
Ну, якщо тут зброї нічого нема, то на апгрейдах. Пропоную по силі взяти.
Я стаміну завжди беру і ХП.
Обов'язково.
А, сила, ну давай.
<clears throat>
Ще на 2000 щось можна взяти.
Та все. А що ти тут візьмеш? Забей. Зброю брати безполезно. О, мені аптечки нема на 2000. Ну похуй. Давай, поїхали.
Що це хуєта робить?
А, що? Вон ти кувиркаєшся постійно, по-моєму. По-моєму, самий безполезний дрон в світі.
Взагалі-то теоретично ти повинен постійно кувиркатися з нею.
Хуй знає. Ну, не робить воно так.
Тоді я не знаю, нахуй вона надо, бля. А ще й ця локація тупа попалася з самого початку. Бери енергію, бо ти проявив себе. А щоб монстрів брати і жбурляти, самих слабших треба 4 сили, потім 9 чи 8, і потім аж 13.
Ніхуя собі.
Це самих жирних можна брати і жбурляти вже. Ну ми вдвох зараз можемо слабеньких монстрів брати. Таких як цей телепат.
Угу.
І я не пам'ятаю, які ще по 4 важать сили. От ото в цих ямках буває, ну не зараз.
І звуки страшні.
Я нічого не чув.
В якій комнаті?
<clears throat> О, ну тут є дві штучки. Та ёб твою мать.
О, тут.
Хто? І ти куди за тобою голова?
Ну таке, що зробиш?
Ти проригайся. А де магнітофон? Він що?
Там дід, там дід.
<clears throat> Долбойоб старий. Сука, підар.
Допиздівся.
Ты, конечно, дал Антон. Алло, <laughs> що там, як дела?
Да, блядь, давай перезайдем, я загружу, чи ти так не хочеш. Бо ти знов весь цю локацію сам будеш. Ми зараз другого уровня почнемо собі. Я.
Так я ж на Extraction зараз завезу, ти вже.
А, ну ладно.
Тут ж два вже.
Якась хуйня, я під стільцем, понімаєш, сидів, він мене не бачив, він через стілець мене заїбашив.
Давай.
Якийсь долбойоб.
Ну, таке в нього ж дробовик. Що ж таке?
Піздівся. Зараз піднявся. Ладно, давай.
Давай, давай.
<clears throat>
Так.
То пиздівся, каже. Філігранна робота. О, там якась здорова хуйня, бля, може не бери її сам.
Бать. Напакована хуйня.
На 700 в пизду.
Так.
Вези вже, вези.
Діаманти я вже не заберу сам.
Так. Не. Дід йобаний. <laughs> Як?
Мяу-мяу, мяу-мяу. Мяу-мяу.
Та тебе в'їбе. Що це в тебе за суїцидні настрої? Чуть-чуть.
Чого?
Та підійшов, що чуть тебе ця хуйня не йобнула.
А я що застряг?
А.
Там ще цей діамант гімняний є.
Да, не я бачив. Я тут бачу, коли мертвий.
<laughs>
Якщо не пиздіти, то діда можна здалека почути, він мугикає. Ну, якщо не верещати долбойоб, то теж, звісно. Так, не спішимо, а тут спішити нема куди. Де це ця залупа, бо я не бачу.
Тут, тут. Клади. Ну.
Ой! Окей.
Насичена кімнатка така була.
Так. О, тут ще є око. І ще маленька хуйня. Я тобі ничку одну покажу, якщо ти не знав.
Навряд чи.
Ти знав, що можна в вентиляцію залізти?
Ні. Ніхуя собі.
Ага, каже. Каже, я знаю.
Хто каже? Я не казав.
Ну, я кажу, покажу тобі ничку, яку ти не знав. Та он з цієї хуйні запригне, он хуйня стоїть збоку, бач? Ну, я кажу, покажу тобі ничку, яку ти не знав. Ти кажеш, навряд чи.
А.
О, тут машинка, ну буває щось дорожче, а буває ніхуя нема. Тут декілька кімнат з такою вентиляцією є. Давай, спусти мені її нижче, бо я не можу поки дотягнутись. Чекай, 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 дай, блядь! Або так, да. О, тут ще одна така сама. А ні, це якась хуйня. <clears throat> Тут з монстрів тільки дід і ця херня. Почекай, чекай, чекай, чекай.
О, Яся написала.
Що Яся написала?
Ёб твою мать. Що типа граємо?
Го?
А, ні, почекай.
Що це?
Не знаю.
Він якусь ссылку кинув.
Але...
Ні, це не до нас, це, блядь.
Да, не.
Ой, короче. Не хоче ніхто з нами грати, не хоче ніхто в репу грати, хуйню якусь грають свою.
Що там дрочить? А. Магнітофон і соска є.
Магнітофон прийде. Та сука! <laughs> Пиздец, блядь. Я просто... Як нахуй, блядь? Ну ти зараз нічого. <laughs> Так. <laughs>